Гвіздецька школа мистецтв звітує про свої творчі доробки за рік. Вже традиційно захист проводять у будинку культури. Саме тому побачити концерт мають змогу не лише батьки вихованців школи, але й пересічні мешканці селища. Цьогоріч практично всі номери задовільнили членів журі. Серед тих, хто отримав задоволення від мистецтва юних артистів, був і наш журналіст Богдан Малецький.
Гвіздецька школа мистецтв з року в рік серед кращих таких закладів. Тут діють, окрім музичного відділення, ще й художнє та хореографічне. Ще два тижні тому танцюристи закладу презентували своє мистецтво громаді селища. А тепер черга дійшла і до музикантів та художників. Більше чверть сотні номерів пролетіли як одна миттєвість. Однак зал раз по раз зустрічав виступи юних односельців оплесками. Директор спеціалізованого навчального закладу Ігор Довганюк каже, що він пишається своїми вихованцями, а головне, що робота його викладачів заслуговує на найвище визнання.
Рік був складний, рік був насичений, насичений працею, рік був, знаєте, відповідає тому, що треба встигнути жити і встигнути щось зробити. Зрозуміло, що без викладач... добрих викладачів, без викладацького складу таких успіхів би не було. Успіхи є і практично, скажімо, від вересня місяця у нас щомісяця проводилося по заходу в школі. Раніше цього у нас не було, кажемо щиро, з приходом заступника Люби Васильівни Іванішин ця робота активізувалася, це дуже приємно, тому що ми зараз бачимо, що активізувалися батьки разом з дітьми, і ми бачимо це по створених колективах, які є в школі, і це, знаєте, є дуже приємно. І я дуже прошу, щоб Бог поміг, щоб на рік у нас в школі ще примножилися колективи, тому що такі колективи, як Василеві Посланці, Струмочок Покуття, вони вже знані на всій Україні.
Члени журі однозначно відзначили високий рівень виконавської майстерності вихованців закладу. Слід зазначити, що кожного року в школі з'являються нові інструменти. Цьогоріч потішили як вже традиційні духові, так і нові цимбали. Відмінно звучали хори та вокальні колективи. Головне, що всі номери були продумані, а сценічний одяг відповідав кожному виступу. Тепер звітувати має лише Печеніжинська музична школа. Такий захід там запланували на понеділок. З Гвіздця Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».